Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас полювання на Hot Wheels в парочку магазинів. Перший магазин — це у нас будинок іграшок. До речі, хочу подякувати Санічці, що вона поїхала і зняла для нас полювання. Так от, перший стенд і, чесно кажучи, щось тут все стареньке. По словам Сані, там взагалі майже нічого, на жаль, не змінюється. З іншої сторони, в цілому плюс-мінус все те саме. Санечка, окрім того, що показала вам на відео, ще трошечки перебрала за кадром, але так само там все старе і нічого цікавого. Звісно ж, треба чекнути Ель Каміно, а вдруг СТХ, можливо, можливо, чому ні. І ще одна сторона стенда. Так, ну, Civic бачу, це, мабуть, найцікавіше, що тут взагалі є. А так, то, ну, коротше, ви зрозуміли. Нічого прям якогось неймовірного. Все старе, нового нічого не завозять. Зато новеньке — це цінник 109,90. До речі, хто не знає, подорожчало все. Мейн, спецсерії, преміум і так далі. О, пощастило, новенький Ford Maverick. Ну як новенький, йому вже місяць-два, скільки там, підскажіть в коментарях. Але приємно, він дуже гарний. На відміну від всієї спецсерії, яка вийшла, ну, він мені більше за всіх подобається. Корвет, до речі, теж такий непоганий, але, ну, таке враження, наче не дотягує трошечки. В цілому для мене вся ця спецсерія Вінтаж якась трошечки дивно виглядаюча. Так, а це вже щось цікаве. Новенький Каділак з спецсерії Неон. Цікаво. Гарно виглядає, приємненький теж, але, ну, знаєте, так, на 6 з 10, але приємний. І, мабуть, все ж таки 7 з 10 навіть. Приємний, приємний. Далі на око трапляє нам McLaren F1 і BMW. Так, McLaren все, пока-пока, і Беха, привіт-привіт. Але, от наче і непогано, але, ну, Беха, класно же, да? Але, ну, чесно, скажіть в коментарях, наскільки її погано зробили.
Так, ще ми там бачимо всякі цікаві приколяси. О, а ось це прям ну дуже добре. Це у нас Mercedes AMG GT3. Санчці щось він, так я розумію, не дуже сподобався, але він просто офігенний. З усієї спецсерії вважаю, що це найкраща тачка. От над нею дійсно постаралися. Ви знаєте, ну багато з вас знає, що я Мерседеси не дуже долюблюю, але тут дійсно прям дуже гарно. Так, по премочкам. Дріфтова премочка, звичайна премочка. І що там ще є? Давай, давай, давай. Показуй нам тачки. <laughs> Так, ще трошечки дріфтових премочок. Що це, чесно кажучи, не бачу, що це синьо-червоне. О, а це прям дуже гарно. Єдине, що є один величезний нюанс. Я не дуже розумію, навіщо біжка пробила блістери своїми оцими кліпсами. Ну, come on, нащо це робити? Я розумію, що у вас їх крадуть чи ще щось, але ж якщо ви повісите оцю байду на кусочок картону, то сперти машинку все одно можна. Ну, блін, поприбивали блістер. Ось тут нормально. Ні, там теж чорний висить. Щось вони всюди попробивали. Ну, це прям величезний мінус, якщо чесно. Так, окей, ще раз Макларен, але щось Санчки він, походу, не зайшов. Хоча, як на мене, дуже гарний. Так, поруч тут стоїть трошечки матчбоксу. Ну, сказати, що там щось неймовірно гарне, не знаю. Але цінник теж 99,90. Тобто матчбокс теж подорожчав, на превеликий жаль. Але, знову ж таки, ну, сказати, що тут можна щось прям собі дуже круте купити, на жаль, на жаль. От єдине що, оце оця палка. <laughs> Так, це у нас якась ракета шаттл, що це воно таке, SpaceX. Не знаю, чи придбати, не придбати, але цінник 259,90 якось трошечки відштовхує, бо, ну, блін, це максимум річ, яка буде просто висіти на стінці і не більше, не менше. А от колекційно, чи буде воно дорожчати, не знаю. Тому поки що цінник мене так собі не дуже. Ще один стендик з трипаками, п'ятипаками, тачками, які змінюють кольори, і трошечки мейну. Ну, по мейну, знову ж таки, щось було б цікаве, ну не сказати. П'ятипаки, трипаки, ну, на жаль, теж. І наступний магазин — це Смік. Так, ну що, погнали, подивимося, що там теж є.
Так, перші полички, і ми бачимо треки, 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 всякі інші штуки. Бачимо монстр-траки, до речі, шестиколісний монстр-трак, це цікаво, не бачив ще таких. Скейти, переливачки, трипаки, ще якісь штуки. Ну, зовсім, зовсім нічого цікавого. Сподіваюся, наступний стенд буде поцікавіше. І, до речі, на мейн теж ціна 109 гривень. Трошечки, трошечки дешевше, але це все одно 109 гривень. Ну що ж, подивимося далі, що у нас тут є. Так, все старе, знову ж таки, опа, а от Порш по форсажу це вже дуже цікаво. Як вам такий Порш? І скажіть, будь ласка, чи варто було його забрати? Бо, ну блін, виглядає він, чесно кажучи, дуже приємно. А тут ми, до речі, бачимо цікаву річ. Повністю вбитий блістер, заклеєний, застеплений, і навіть все одно він коштує 109 гривень. Хто його забере? Ну, можливо, якісь малі діти, які прийшли, вау, синя машинка, не знаю. Можливо, можливо. Так, а в цілому все стареньке, все стареньке. Давайте подивимося, що там ще по спецсерії. О, так, неонка є, це приємно, але і ціна 179 гривень. А далі у нас Defender 90 премочка. Дуже гарна премка і непогано так важить. Ще один Макларен бачимо, цікаво, але, ну, знову ж таки, наче гарний, наче треба взяти, але Санчику щось він зовсім не зацікавив. О, Санечка звернула на Ford GT. Чомусь в минулому магазині вона не звернула на нього увагу, але якщо подобається така яскрава тачка, то треба брати. І з самого низу ми знову бачимо Беху. Ну, Беха крута, дійсно крута сама по собі моделька, але ну, над нею так познущалися. Я не знаю, це в ліпшому випадку брати її на кастом і прям одразу перефарбовувати, мабуть.
Ой, тут ми бачимо ще раз беху. Цікаво, цікаво. Як гадаєте, взагалі, що Санічка з усіх магазинів ітогово купила? Так, і ще одна премочка — це Acura Integra. Гарненька по форсажу. До речі, якось дивно, що форсажівські, в цілому премки висять разом з трипаками, мейном, взагалі з усім тут разом. Якось дивно. Зазвичай премочки висять десь окремо. Ну що ж, погнали в наступний магазин, і це Акварель. Тут у нас завжди, ну просто жесть якась. Тут ніколи нічого не завозять. Ви тільки подивіться, нащо їм взагалі цей стенд. Хочеться іноді прийти і сказати: може, ви мені віддасте його? Нащо він вам треба? Давайте я викуплю всі машинки і разом з машинками заберу стенд. Всі фронтики пусті максимально, ніхто нічого не купляє. Це просто якась біда. Що тут купляти, невідомо.
А придбала Санічка ось такий Mercedes GT3. Ви на нього тільки подивіться, який він гарний. Ну, слухайте, я вважаю, що це просто найкраще, що можна було придбати в цих магазинах. Якщо вам сподобався відосик, обов'язково лайки, коментарі, пишіть, не забувайте, бо це все допомагає просувати наші відосики і наш канал. До речі, я думаю, що все ж таки треба ще беху забрати обов'язково, бо, да, вона трошечки так собі виглядає, але беха є беха, і беху треба забирати. Так от, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, що б ви взяли з того, що бачили сьогодні на полювання, і до нових зустрічей!